В дитинстві мені подобався фільм Тіма Бьортона «Бетмен» і «Бетмен повертається». В принципі, оці дві частини дуже вважалися крутими, такими готичними, дійсно цікавими і незвичними. І саме друга частина, де Бетмен б'ється проти людини-пінгвіна, взагалі здавалося чимось таким відривом голови, да, чимось таким дуже, дуже незвичним. І, звісно, по цим фільмам виходили і ігри. І дуже класна, популярна гра виходила, виходила на Денді Batman Returns, яку я грав, але трошки пізніше, коли я вже грав на емуляторах консолі Super Nintendo, я побачив ту саму гру Batman повертається, але вже на Super Nintendo. І для мене це був шок, дійсно приємний графічний, да, шок, тому що гра візуально виглядає дуже круто. Це гра, яка якось дуже повторює сюжет фільму і дуже повторює саме beat 'em up, який виходив на Денді, але з покращеною графікою, з новими фішками геймплея і з трошки урізаними рівнями, тому що на консоль все-таки Денді рівні були задовгими. Але в цілому дуже схожі ігри. Ця гра, в принципі, жанру beat 'em up, але в Batman Returns на S N E S також є і елементи run and gun. До речі, кожен рівень поділений частково, особливо перші. Половина рівня йде beat 'em up ом, друга половина, наприклад, run and gun, потім знову beat 'em up і битва з босом. Також в грі, в грі дається можливість покататися на Бетмобілі і навіть політати на, ну, на своїх крилах, як на дельтаплані. Хоча гра і класичний beat 'em up, але з цими додатковими елементами це грається, ну, набагато цікавіше. В грі дуже красива графіка, великі спрайти і дуже деталізовані, як для шістнадцятибітної графіки, спрайти героїв, як і самого Бетмена, так і персонажів, які проти нього б'ються. Тут ми можемо побачити і жінку-кішку, ну, в общем, всіх персонажів з фільму, і різних бандитів-циркачів, і самого Освальда, Коблпота, ну, того самого пінгвіна, проти якого треба буде битися, який є головним антагоністом гри. Так зроблено по сюжету гри, що вона переплітається з сюжетом фільму, і між рівнями ми можемо бачити вставочки у вигляді картинок, у вигляді скріншотів з фільму, з текстом, який описує події, які виходять, ну, відбуваються в цій грі. І навіть якщо ви не бачили фільм, ви можете, в принципі, взнати сюжет, погравши в цю гру і подивившись це, в принципі, як комікс. В цілому мені гра дуже подобається, ну, і своєю різноманітністю, і це тому, що це не скучний beat 'em up, доволі важкенький beat 'em up, і своєю такою, ну, зовнішнім красивим виглядом, ну і з класною музикою. На цьому все, всім пока.